Шановні пані і панове, сьогодні розкажу від звернинки до збору ось такого рожаю, як вирощувати болгарський перець, як це зробити правильно, як вчасно виростити розсаду, вчасно висадити її в ґрунт, підкормити своє вчасно, щоб сформувався нормальний куст, і ви отримали максимум ось таких гарнюньких перчиків. Невеличке повідомлення для тих, хто не знав, у мене є сайт, на якому можна придбати моє власне насіння сортів та насіння гібридів від надійних постачальників, яке я вирощую у себе на участку і показую на цьому каналі. Також сьогодні ми додамо бокси з обработками від шкідників та хвороб, екологічно чисті. Тобто в день обробки вже можна куштувати огірок, помідор, неважливо, що ви обробляєте. І з року в рік я їх показую. Отже, слідкуйте за відео на каналі, обрабатуйте зі мною, та їжте екологічні чисті продукти. По-перше, при висадці на розсаду дотримуйся до таких правил: насіння, якщо ви в ньому абсолютно впевнені, воно гарне висаджуємо по одній сім'янинки, сразу ж, якщо воно оброблене, окрашене. Якщо ви перший раз купили це насіння, то всім рекомендую його замочити або хоча б взяти партію. допустим, взяти пару насінин із пачки, Подивитися, яка в нього схожість. Якщо нормально схоже, то висаджуємо по одні зернинки. Предварительно грунт проливаємо трихатерміном. Як я вам показував з ріка в рік, термобокс у мене при прокльовуванні ставимо температуру від 25 до 27. Тобто я включаю 25 включення. Нагрівання елемента, 27 виключення, і от держиться температура в районі 26-27 градусів. Коли проростає, то понижаємо до, до 22 Як тільки наклюнулися, перший тиждень зробіть, взагалі, 17, зробіть такий шок, щоб вони не тягнулися. Це найголовніший секрет, тому що. Сонця недостатньо, дуже тепло, і ваша розсада починає тянутися. Навіть на вікні, навіть якщо ви, допустимо, зробите двойний троний парник на вулицю, винести перець буде тянутися. Надо понижати температуру. Понизите, буде прижимістий, і класна розсада. От тільки вийшли сім'долочки, сразу же понизили на недільку. Буквально а далі вже ставимо 22, і він нормально розвивається. Ні в коїм разі не переливайте перець. Тому що зверху, кажеться, воно вже вроде би пересохло, а внутрі стаканчика у вас ком землі, прям грязюка така, і він задихається. Нема доступу кисню. Перчик у вас просто задихається, і тоді появляється чорна ножка. Оце найбільша проблема, щоб її не було. Використаємо триходерму, приливаємо стаканчик, і після кожного полива рихлим вокруг перчика почву. Підкормки. В фазі в стаканчику я даю 2-3 Ну, дивлюсь по перчику, як він розвивається, ми даємо азотну підкормку. Це переброжена, яка, яка є зелена маса. Якщо немає ще зеленої маси, допустимо, це ще лютий місяць березень, розвиватися ваша розсада, тоді даємо просто обичну аміачну селітру, вона розбавляється з пічечної коробочки на 10 літрів води. Оце все розмішали хорошо і чуть-чуть. Спочатку просто проливаємо водою, щоб ґрунт був мокрий. І Тоді даємо трошки цієї селітри азота буде предостатньо достатньо вашій. Розсаді. Це Якщо ви не хочете замарачуватися, шукати траву, перебражувати, і, і воно ще має такий не дуже приємний запах, ну воно того варте. Дуже класне удобрення. Ця моя розсада вирощена на переброженому або коров'яку, або кукуріні, -ку какульки, або ж свиняча на краняк можна використовувати. Тоді розсада буде прижиміста, гарно розвита, така зелена. Обов'язково же висаджую в стаканчики, тому що перець не дуже любить не перевалку, не пікеровку. Дуже багато рослин ви можете просто поврідити, піде в брак. З запасом завжди висаджую, 10-15% завжди брак. Тобто самі хилі рослинки ви просто відбраковуєте, берете найкращі. Висаджую в відкритий ґрунт, де то в 15-20 числах мая, ну дивлюсь по погоді, бо перець це теплолюбива культура, щоб він розвивався, йому треба тепло. Також робимо ґрунт на віточках, я вам показував це теплі грядки, щоб був хороший дренаж. тобто Він люби влагу ну і должно ну, швидко все проходити. бути така рихлий ґрунт, і тоді перчик дуже добре розвивається. От бачите, гарна карніва система, вона не переросла, вона не закручена тут знизу. Тобто перчик ви тільки... Пересадили, це навіть і не пересадка, а перевалка. Він навіть не зрозумів, що произошло. Сразу же починає нарощувати корню систему і отримаєте максимум вражу. Е листочки, сім'їдолочки знизу не відпали, бачите, він не був перерощений, як мені казав, та ти низ на, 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 на сімечку посадив, потім воно витягнулося, підсипав землю. Ні, я так не висаджу. Я висаджу зверху. Головне, як тільки наклюнулось, знизить температуру. Якщо у вас на віконці, то там і так буде не сильно тепло, допустимо, поставили на... Якно де більше сонця, і потихеньку він буде рости. Якщо вирощуєте на віконці, не спішіть. Не в началі лютого висаджуйте, а під кінець лютого висадіть. І він і так буде потихеньку йти. Трошки буде, скажімо так, не такий буде развитий, але все одно це набагато краще, чим, допустимо, насівнинкою висадити в ґрунт. Тому він під кінець літа тільки почне давати урожай. Тут вже і холодно, і ви не отримаєте нужне количество перчика. Висаджуємо так акуратненько. Головне, дивіться, не зламайте от саму нижню частину корінця, бо якщо буде надрив, це дуже погано. Він буде дуже довго боліти, приживатися і буде зменшення в урожаї. Минулому році було дуже багато слизняків. Збирали їх вручну, тому листя таке покуйовджене, погризене. Не дуже люблю всякими хімічними препаратами з ними боротися. Є препарати, просипаєте гранули і вони погибають, краще їх не використовувати. Просто вечором, як зайшло сонце, вийшло б їх позбирали. Звісно ж, містами будуть погризані, бо всіх не, побачити, не зберете, але зато будете їсти екологічно чисті перчики. При формуванні, що робити? Як тільки висадили, перву квіточку центральну обриваєте, щоб. Гілочки почали розвиватися, і туди буде максимум урожаю. Богдан виглядить отак, він такий жовтий, крупний. Червоний гігант, він ще крупніший, і того він і гігант, бо він набагато крупніший. Отака гарнюня красота у вас виросте. Єдине, що ще, як тільки висадили рослину, через тиждень, максимум 10 днів, починаємо обов'язково підкармлювати перець, щоб нам була гарна розвинута рослинка. Чим Мачніє куст сформірується, деревце, тим соответственно, йому проще буде вас відблагодарювати великою кількістю перчиків. Тобто підождали 70 днів. Дивитесь, як тільки рослинка тронулася врост, по ній сразу буде видно, що набирати зелену масу. Даємо азотні підкормки. Я перебражую карав'як і зелену масу. І то, і то добре. Єдине, що якщо, допустимо, у вас куряче гіменце, то його розбавляєте 1 до 15. Якщо це коров'як або свинян на крайняк, ну це воно сам-сам ну, але краще каравяк брати 1 до 10. І літровій баночці під кущик, обов'язково перед підкормкою проливаємо ґрунт і обов'язково должно бути тепло. Якщо похолодало, пішли дощики, підкормка ніяка не береться. При пониженні температури рослина призупиняє процеси, вони замідляються, і підкормка просто уходить у вас в ґрунт, і ви не побачите ефекту. Підкормка робиться тільки. Тепло-жарку погоду. Любу рослину яку підкармлюєте, тільки по теплому. І, в противному випадку вона просто не сработає, ви без толку її потратите і врем'я потратите. Обов'язково лента капельна прокапую, щоб постійно був влажний ґрунт. Ну і мульчую, бачите, моя травичка сінце лежить. Любі сорняки, тут навіть видно, що тут покосив походив. сорняки закинув, закинув, закинув. І бачите, їх так мало, їх було набагато більше. Ну постійно бактерії. Плюс воно осідає, воно уходить. Вам потрібно по сезону додати. Коли додаєте таку мульчу, по-перше, не дає перегріватися почві, держе вологу, і плюс вона потихоньку перегниває і дає питательні віщества. Немає трави, великої кількості сорняків, звісно, де-неде будуть пробиватися, ну, їх ви рукою вищепнули. І все буде у вас просто прекрасно. І виращуєте ось такі гарнюні солодкі перчики. Солодкі, гострі, садіть. В різні місця, тому що може бути перепилення, солодкий може стати гірким, горький може стати солодким. І це не дуже добре, тому що ну... лучше так не робити. Не завжди воно виходить, інколи буває, що проскакує, що не перепиляється. Ну, бувають такі нюанси, що перепиляється, краще не садіть. Розведіть да, метрів 10 між ними, зробіть і все у вас буде добренько. Ну і таку красоту ми виростили. Перчик дуже добрий, дуже солодкий. Любий, вибирайте. В принципі, є толкастінні, з толстою стіночкою перці, дуже гарні солодкі, такі я більш всього і обираю. Іган червоний, він взагалі півпальця, толщина стінки, дуже класний перець. Та й Богдан він не тонкий, він такий сочний, крупний, і всім рекомендую їх вирощувати. Ще раз кажу, кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер, є насіння і перця, і томатів, кавуни, дині. в общем, Все, що я в цьому році буду вирощувати, це можна у мене буде купити. Пишіть, обов'язково вам допоможу. Також є три сорта картоплі. І ще люди добрі, хто вже заказував, хто дивиться мене постійно, пишіть обов'язково в коментарях після того, як отримали, що отримали, тому що щоб люди бачили, що їх не дурять. Я завжди висилаю з запасом. Якщо мене заказують 10 на сіни, то я й 12 і 13 кладу. Вибираю самі кращі, самі гарнюні. В общем, хто отримував, напишіть в коментарях, щоб люди бачили. Як все проходить? Єдине, що почту я два рази на тиждень відправляю понеділок, п'ятниця. Інколи можу, не спіти. Буває, переносяться посилка. але якщо щось переноситься, то я предупреждаю. То, що бувають, самі розумієте, йде війна, бувають проблеми і на почті, і у мене не завжди буває можливість вивести посилку, а посилок багато набирається. Так що всяке буває. Якщо щось переноситься, то я обов'язково всіх попереджую. Кому сподобалось пані і панове, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Якщо хочете підтримати канал, під відео в описі буде ссылка, як це можна зробити на території України. Також будуть реквізити, як це можна зробити за кордону. Всім дякую, хто підтримує. Також оставлю реквізити, хто хоче допомогти нашим воїнам на ЗСУ. Теж можна буде якусь копієчку закинути. Всім дякую, шановні пані і панове, і до побачення.